Доброго дня! Продемонструю вам способи формування та ведення деяких столових сортів та форм винограду, які я використовую. Ну, в даному випадку це форма Янгар, батьківська пора Талісман Настрашинський. Якщо талісман, то значить він сильнорослий. Синій колір шкірки, значний розмір ягоди, ранньо-середнього терміну споживання. Ну, я, власне, дуже задоволений, значить, цією формою. От, і вважаю, що саме цей Янгар у мене залишиться назавжди. Але, власне, про шпалеру та спосіб формування. Значить, шпалера напрямок захід-схід, Г-видна з перемичкою. Перемичка під тупим кутом до вертикальних стійок. Відстань між стійками дещо більше трьох метрів. Кущ складається із двох симетричних петлеподібних рукавів. Рукав закінчується підсиленою плодовою ланкою, російською мовою усилене плодове звено. Підсилена плодова ланка дає можливість вибору ефективних точок росту з ознаками плодоздатності на початку вегетації. Тобто, якщо є з чого зробити вибір, це завжди добре. Кущу цьому третя вегетація, закінчилася третя вегетація. На першу вегетацію було дозволено ріст лише двом точок росту у різні сторони, які по закінченню першої вегетації вже мали вигляд двох рукавів. На другу вегетацію, вегетацію з цих двох рукавів було дозволено ріст там шести-семи лозам, які були по закінченню другої вегетації обрізані на підсилену плодову ланку, яка власне, власне і зараз представляє себе такий вигляд. Зараз також буде обрізано підсилену плодову ланку, на рукав буде скручений на дев'яносто градусів в бік і вкладений нетравматично абсолютно на землю для зимівлі. Конструкцію таких кущів в свій час пропагував Бойко Олексій Іванович, відомий у там, вузьких кругах у виноградарів. Моя задача була взяти його досвід і, значить, повторити його. Взагалі, матеріали Бойка Олексія Івановича я дуже рекомендую для ознайомлення новичкам. От, вдумливо і там неквапливе опрацювання їх дає можливість вам взагалі зняти більшість питань по формуванню кущів винограду. Так, на цьому відео закінчую. Дякую за увагу.